Всім привіт! Росія готова і далі виконувати свою частину домовленостей в рамках зернової угоди, якщо інші її учасники будуть виконувати зобов'язання на рівноправній основі. Про це заявила в неділю офіційний представник МЗС Росії Марія Захарова в ефірі телеканалу «Росія один». Якщо ця домовленість, яка має зобов'язання сторін, а не зобов'язання тільки однієї сторони, і підганяння, і махінації з іншого боку, якщо ця домовленість рівноправна, то ми завжди свою частину виконували і виконувати збираємося у всіх домовленостях, відповіла вона на питання про перспективи продовження зернової угоди. Якщо це черговий мухлиш, якщо це чергова спроба витягнути те, що потрібно їм, а все інше забути, і ми бачили ці приклади навіть по продовольчій угоді, то вибачте. Якщо ми говоримо про набивання кишень ось цими самими західними, в першу чергу американськими, компаніями, і бажання їх в черговий раз смухлевати собі на вигоду, то це знову ж із серії махінацій держсекретаря США Ентоні Блінкена, додала дипломат. Домовленості про експорт продовольства з України були укладені двадцять другого липня минулого року в Стамбулі на сто двадцять днів. Одна з угод регламентує порядок вивезення зерна з підконтрольних Києву портів Одеси, Чорноморська і Південного. Створений Росією, Туреччиною, Україною і ООН спільний координаційний центр в Стамбулі, призначений для огляду суден із зерном з метою не допустити контрабанди зброї і виключити провокації. Крім того, був підписаний меморандум між Росією і ООН, який передбачає зобов'язання Всесвітньої організації щодо зняття різних обмежень на експорт російських сільгосппродукцій і добрив на світові ринки. У листопаді зернова угода була продовжена ще на сто двадцять днів, термін її дії закінчується вісімнадцятого березня. другого березня в МЗС повідомили, що зернова угода не працює, Захід саботує виконання російської частини домовленостей. У заяві міністерства вказали на двісті шістдесят два тисячі тонн російських добрив, які російська сторона мала намір безоплатно передати найбіднішим країнам, але ці поставки виявилися заблокованими в портах Латвії, Литви, Естонії і Нідерландів. Єдиною відправленою партією добрив залишається поставка двадцять тисяч тонн в Малаві, яка поки ще не дійшла до одержувача. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!